Вимоги до кандидатів передбачені як загальним законом про судоустрій і статус суддів, так і спеціальними вимогами, передбаченими законом про Вищий антикорупційний суд. Претендувати на посаду судді Вищого антикорупційного суду може особа не молодша тридцяти років, не старша шістдесяти п'яти років і яка має вищу юридичну освіту. Що стосується спеціальних вимог до кандидатів на посаду судді Вищого антикорупційного суду, то призначений може бути на цю посаду особа, яка пропрацювала суддею не менше п'яти років, або має науковий ступінь у сфері права та стаж наукової роботи у сфері права щонайменше сім років, або має досвід професійної діяльності адвоката, в тому числі щодо здійснення представництва в суді або захисту від кримінального обвинувачення щонайменше сім років, а також має сукупний стаж, тобто щодо здійснення адвокатської діяльності і діяльності у сфері права або наукового ступеню не менше семи років. Спеціальними вимогами закону про Вищий антикорупційний суд передбачено, що не можуть бути призначені на посаду судді Вищого антикорупційного суду особи, які, наприклад, упродовж останніх десяти років перед призначенням працювали в Національній поліції України, в Національному антикорупційному бюро, Державному бюро розслідувань. Також передбачено і інші категорії в цьому законі щодо певних осіб, які не можуть брати участь у цьому конкурсі. Рішенням комісії до кваліфоцінювання допущено сто шістдесят одна особа, яка претендує на заняття вакантної посади судді Вищого антикорупційного суду. Серед них тридцять вісім з половиною відсотків не мають попереднього суддівського стажу. Конкурс, оголошений Вищою кваліфкомісією суддів України на посади двадцяти п'яти суддів Вищого антикорупційного суду, направлений на забезпечення ефективності і швидкості здійснення правосуддя Вищим антикорупційним судом. Не секрет, що останнім часом, навіть під час війни, кількість кримінальних проваджень щодо корупційних та пов'язаних з корупцією злочинів не зменшується. Але навантаження на суддів Вищого антикорупційного суду тільки збільшується. У зв'язку з цим Вищою радою правосуддя було прийнято рішення щодо збільшення штатної чисельності суддів Вищого антикорупційного суду і з метою реалізації цього рішення Вищою кваліфкомісією суддів України саме і було оголошено цей конкурс. Сподіваємось, що ми зможемо заповнити вакансії у Вищому антикорупційному суді, що надасть змогу розвантажити цей суд і забезпечити ефективність здійснення правосуддя Вищим антикорупційним судом.